Доброго здоров'я! В ефірі програма GoPro на Першому Західному. Радий вітати в нас в ефірі прославленого легендарного гросмейстера Адріана Михальчишина, також, також, скажімо так, дуже успішного тренера.
Добрий день всім.
Вітаю вас. У нас сьогодні шахова партія не вийде, але оскільки ви в чорному, то я уявимо, що я, що я в білому, буде такий мале, маленький бліц. сімдесят років. Ще раз, ще раз вітаємо. Можна оглянутися назад, але ще є куди дивитися вперед.
Ну, я маю надію, що я дивитися куди вперед, назад оглянутися. Я можу бути дуже задоволений з тих всіх учнів, яких я маю, які розкидані по всіх країнах, по всьому світу. Своєї роботи в міжнародних організаціях і навіть і в Українській Федерації, Львівській Федерації. Я очолював десять років тренерську комісію Європ... Світової Федерації. Зараз я є почесний голова Європейської тренерської організації. Працюю багато. Зараз голова і директор Каспарова, Академії Каспарова. Зараз якраз починаємо. Це є на майбутнє. Це є старт нового, нового сезону. Багато учнів, десь п'ятсот учнів з всіх країн всього світу. І українців багато.
Українців багато?
Ми українцям намагаємося дати кращі умови, бо то є, так би мовити, напівкомерційна е, організація, але ж дуже низькими цінами для того, щоб була доступна шахова освіта всім. Я дивлюся е, з моїми друзями з фізичного факультету, кафедра теоретичної фізики, я захоплювався фізикою, і для мене це була одна з найкращих наук, тому що краса формул є неймовірна. Як я робив дипломну роботу, в мене були різні...
Ви були хорошим фізиком,
Ні, я б не можу сказати, хорошим фізиком був. Якби я, я любив фізику, якби я мав більше часу приділяв і працював краще, ну, безумовно, знаючи той алгоритм, який я маю для праці над шахами, я би щось досягнув.
але ви любили фізику.
Ну, можливо, би став професором фізики, але зараз я дивлюся назад.
Стали професором шахів.
Так, але дивлюся назад, невже би я відвідав сто країн, невже би я познайомився з президентами, з директорами найбільших світових банків, грав з, з президентом, наприклад, на, на одній, в одній проти команди з президентом Всесвітнього банку Рогофом, гросмейстером.
А щось було, пане Адріан? А щось було таке, що жалієте, що не жалкуєте, що не вдалося?
Не вдалося, знаєте що, не вдалося, в мене була трошки замала дисципліна в праці. Я от в шахах, як і в спорті, дуже важлива є дисципліна. І ми дивимося на наших ветеранів, вже на моїх друзів, чи ти досягнув межі свого таланту, чи ні. Ті, які мали дуже організовано, системно тренування і все життя, от типу як Білявський чи як гросмейстер Тукмаков, також знаменитий тренер, вони досягнули максимуму свого таланту.
Ви трохи, ви трохи були бахур.
А, ні, я не був бахор. Я, знаєте що, я, я був такий, в мене такий був характер, як Наполеон казав про маршала Масену. Він починає думати тільки тоді, коли починають стріляти гармати.
От я все відкладав, що я буду план то робити. Я от вже пару днів лишиться, я тоді почну думати.
Але от, е, проблеми футболіста були в Лобановського не до кінця реалізовані, але як тренер він себе реалізував. Вам оці помилки як гросмейстера допомогли потім бути тренером?
Абсолютно, абсолютно мені допомогли. Я почав думати. Я вже багато думав під час своєї кар'єри. Я маю, маю навіть, дивлюсь на свої, свої старі папери, мої плани річні, що я маю зробити, від чого я маю звільнитися, які проблеми маю, з ким боротися, маю своїх технічних проблем. Половини з того я не виконав. Але я, коли вже працюю з молодими, я вже їх дуже жорстко контролюю і змушую.
Тому що ви, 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 ці, поми... ви ці помилки знаєте на собі.
Так, я їх знаю на собі, я їх зробив і нема на то раз. Знаєте, от є, я цитую, я збираю взагалі досвід видатних тренерів, так само, як, наприклад, Пеп Гвардіола. Він сказав, що для нього відкриттям було откровенням книжка Гаррі Каспарова, як, як шахи імітують життя, і він дуже багато навчився з тої книжки. Так само я, от, наприклад, з різних тренерів, Пат Райлі, знаменитий баскетбольний тренер, чи навіть тренер київського «Сокола» Богданов, який сказав дуже просту і правильну річ, що перемоги показують тобі, що ти на правильному шляху, а поразки тебе вчать. Без поразки нема навчання.
А є якісь такі шахові прислів'я, фразеологізми
Є багато, був дуже у нас такий фразеолог, знаменитий, знаменитий гросмейстер Тартаковер, який, між іншим, я думаю, що він є родом з містечка Тартаків. В нього був український паспорт в двадцятому році, бо він від У Ен Ер мав паспорт, хоч сам народжений був в Ростові.
ближче до того? У нас бліц, бліц.
Підданий, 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 так. Від, і він сказав, він сказав, він говорив дуже багато гарних речей і сказав найголовнішу річ про шахи. Шахи – то є трагедія одного темпа. Що між рівними шахістами вирішує завжди один темп. Хто швидше встигає напасти. Один темп.
Таке запитання від, як то кажуть, від, від чайника. Футбол помінявся, там, хокей помінявся, швидкості і так далі. І як деколи там кажуть, хто сильніший, там, Мохамед Алі чи Брюс Лі, а так само, але там Ботвінник міг виграти в Каспарова, Каспаров міг виграти в Карлсена. Чи так, чи так вже йдуть шахи, що це...
Ні, бачите, по тій підготовці, по тому знанню дебютів, по тому знанню, як працювати, вони би безумовно, і той же Морфі, перший чемпіон, чи той же Фішер, вони би за один місяць наздогнали би все дуже елементарно. То були геніальні таланти, генії.
Але з теперішніми технологіями і з теперішнім...
Та вони б з теперішніми технологіями, вони би абсолютно грали на рівному рівні, на тому рівні. Знаєте що? От мені Смислов, з яким я дружив, бувший чемпіон світу, я, він був для мене як ментор, я, в нього не було дітей, він до мене так відносився по-батьківськи. І ви знаєте, що мені став перед своєю смертю на рік? Я готуюся до фінального чемпіонату світу. На тому світі всі чемпіони світу будуть грати у вирішальний турнір. І в цьому турнірі вирішиться, хто був найкращий.
Неймовірно.
Жінка може стати чемпіоном світу серед чоловіків? Бо такі спроби від сімейства Полгар були.
Було, було, абсолютно було, абсолютно правильно, але розумієте, тут має бути або величезний геніальний талант, геніальність. Ну, Юдіт Польгар була величезний талант, але, можливо, вона не була геніальна в, в тому плані, щоб перемогти всіх сама, бо генії тільки перемагають всіх, генії. Але тут має йти якась, так би мовити, не те, що піраміда, а колона. Мають йти група шахісток, які одна з другою конкурують, і які йдуть проти, і які серед них виходять найкращі, і вони потім борються з мужчинами. Зараз шахістки становлять всього десять процентів від всіх шахістів-чоловіків, але для них вони розглядають шахи по-іншому. Жінки по-іншому, дівчата по-іншому. Для них це є інтелектуальний спорт, інтелектуальна забава. Для хлопців то є боротьба.
Самоствердження.
Самоствердження на життя і на смерть. Чому на турнірах, навіть дитячих, хто плаче? Не дівчатка, хлопці плачуть.
Я бачив таке.
Так, хлопці плачуть.
Ви про генії згадали. Отак, я розумію, що ви дуже до всіх добре відноситеся, я читав вашу книжку, але геній, Карлсен геній?
Ну, Карлсена не, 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 не.
Добре, Карлсен, Каспаров, назвіть геніїв.
Фішер, Фішер, я думаю, ну, я би сказав, Фішер, Фішер, Каспаров, Каспаров, Карлсен, вони є близькі до геніїв. Я думаю, що вони можуть кваліфікуватися до того, але Ботвінник сам великий, він вчитель був, гуру всіх, всіх. Ми всі вийшли з Ботвінника, з його школи, з його, я сам з ним мав нагоду, так би мовити, діставати від нього лекції. Він казав, що єдиний геній в шахах то був Капабланка, який сам вчився грати без нічого. А ось цих троє, я думаю, що можна їх зарахувати до геніїв.
Карпов, ви працювали в штабі, чи то в команді Карпова.
Карпова, так.
Карпов реально був слабшим, ніж Каспаров.
Ні, Карпов був на початку сильнішим, з його досвідом, з його підготовкою.
Ну, на початку, але коли починав Каспаров.
Е, ні, Карпов був, в принципі, сильніший технічно, технічно, як, як шахіст був сильніший, але він був, як ми сміялися, найкращим тренером для Каспарова. Він в тому першому матчі навчив Каспарова всьому. Всьому. Каспаров навчився всьому, і вже в наступних матчах він перемагав. Ото, що було, треба, один іде, один на плечах другого виходить. Каспаров навчився в Карпова, пішов вверх. А навчитися він міг тільки де? В матчі.
Е, зрозуміло, школа там Ботвинника, е, ну, не, не хочу прослити, не дай Боже, антисемітом. Колись це було дуже єврейська гра в Радянському Союзі і, і на планеті Земля.
Була
Зараз вона більш яка китайська, індійська.
китайська, індійська. А ви так знаєте, а ви що хочете? В університетах?
Ні, я не здивуюся, якщо Карлсен теж єврей, але є...
Ні, у університетах, університетах Америки зараз більшість студентів на, на тих, на природничих факультетах індійці і китайці. Індійці і китайці. То не тільки в шахах, то змінюється, бо євреї завжди вважали, що шахи то як пробний камінь людського ума, що то є дуже колосальна, так мовити, інтелектуальна, інтелектуальна не розривка, а інтелектуальні вправи. І тому вони посилали дітей. Я пам'ятаю, коли я прийшов в Палац піонерів, я був один українець, може два українці було на групу з двадцять чоловік. Але це й було дуже корисно, тому що вони розуміли.
Це була така трохи народна їхня традиція, так?
Ну і традиція, і вони показували шлях, як правильно, тому що правильно.
Але за, зараз, зараз це вже, ну,
Ну, зараз вони пішли в інші справи, особливо в ай ті. Пішли в Ізраїлі, в ай ті. Так що нема зараз видатних єврейських талантів, немає, є непогані шахісти. Зараз індійці, але то і так змінюється. Але вони, вони заклали основу для розуміння того, що шахи є неймовірно корисне заняття.
плавно, ну, от бачите, ви згадали той, я пам'ятаю, кілька років тому, чи де, там багато років перед виборами, Андрій Іванович обіцяв в школах шахи, і так воно і пішло.
Воно вводилося, пробувалося. Знаєте, тут яка є проблема? Ну, є перша організаційна проблема, як вивчити. Чи треба вчителів, вчителів, так би мовити, брати з школи, вчитель математики, вчитель фізики чи вчитель фізвиховання, їх навчити, їх навчити.
Людина, яка хоче щось зробити, вона шукає, як робити.
Чи, чи з федерації видавати своїх навчених інструкторів.
Одним словом, це питання заглохло і, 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 на жаль...
Програм нема. Правильних програм, як вчити дітей, нема в школах. Бо шкільна програма відрізняється від того, як навчити дитину шахах, щоб вона потім ішла вище на другий, перший розряд і так далі. То є різні програми. Бо з шахів вона повинна дістати здатність, як то відомо, зараз шахи дають здатність логічного мислення, навики логічного мислення і прийняття рішень. Бо в шахах є багато виборів. Як ти вибираєш?
Ну, ви за те, щоб вчили е, шахів?
А Сухомлинський сказав, що виховний процес в школі неможливий без шахів, без уроку шахів. То відомо давно. Просто і, і ліниві люди є там, і нездатні шахісти зробити програми і зробити реальну систему працюючу.
Перейдемо від е, наших друзів-євреїв до наших недрузів е, москалів. Е, москалів е, зараз керівник два в одному, так, федерації Дворкович.
Так. Так, Дворкович, так.
Яка, він, е, яка його позиція по ситуації по війні в Україні?
Ну, бачите, його ситуація така, що він, він е, прийняв Республіку Крим, дозволив, що Республіка Крим фактично війшла в склад і ті території окуповані фактично в Російську, в Російську Федерацію, війшла, в Російську шахову федерацію війшла, зато нема великих кар.
Ну, козел рідкісний?
Він, на, на нього була якась накладена кара, навіть ФІДЕ був такий комітет етичний, і просто потім зняли то покарання.
Ну, та, ну, ну.
Тобто, що нема ніяких шансів
Тобто вплив Росії зберігається.
зберігати. Але російські шахісти, хоч зараз виграли чемпіонат світу з, з тих з рапіду, виграли росіяни, і навіть перший поділив з Карлсеном в бліці, поділив Непомнящий, але їх присутність в шаховому світі зменшилася страшно. Хто міг, то повтікав. Десь, думаю, з двадцять збірних зараз отримали поповнення, підсилення за рахунок російських шахістів, які проти війни, які повтікали.
які живуть на Заході. Хоча там є також питання, бо до деяких є питання, тому що вони можуть бути і агентурою. Знаєте, зараз агентура та їхня, вона розповсюджується по всьому світі. Особливо є такі міста, наприклад, от Відень. Відень, то чому там зараз прийшов до влади отой правий уряд, права партія, проросійська, антиукраїнська? Відень є кубло шпигунства російського ще з п'ятдесятих років.
А Львів? Я так вертаюся, бо ви є тепер ще й публіцист.
Львів також є. Ну, Львів, Львів, безумовно, знаєте що, я вам так скажу, я про то думав, що Львів фактично є столицею українства. Тому що українство збереглося у Львові, не в Києві. В Києві були письменників кілька десяток і так далі. Пару журналів випускалося, але Київ говорив по-російськи. Львів все одно говорив по-українськи, що б не, не робили. Хоча в шістдесятих роках центр був зрусифікований. І Львів став справді українським тільки коли був збудований Сихів, Любінська Сихів.
Коли приїхали наші села, коли моя, коли моя мама і тато приїхали,
Так, коли наші села приїхали, і села так, і Львівщина є справді. І тому є, звичайно, в Києві є величезна, так би мовити, про, проросійська та агентура, то є, ми, ми всі знаємо, всі знаємо навіть імена, хто що. Ми знаємо, в Україні, у Львові також є дуже потужна. Ну, що ви хочете, Львов говорить по-русски. По-друге, історики, яких от не було люстрації в нас, і, і, і оці люди, які, які, які були так, які були комсомольцями, секретарями, комуністами, писали комуністичні дисертації.
які очолили кафедри ка пе ес ес,
Думаєте, зараз ніби що от взяв, одягнув католицьку майку і став вже українцем. А насправді це є все камуфляж. Бо в нас є, на Галичині є одне таке проблематичне висловлення, що якщо слово, слово католицьке, воно як якесь, воно діє оргазматично.
ваші, ваші, я перекладу, ви виховані, це ваші натяки на Український католицький університет.
Ні, ні, то ні, то в університеті є багато дуже видатних людей. Я дуже добрих стосунках з ректором Семпрахом, він земляк мій. Але є, наприклад, кафедра історії, там яку, то є абсолютно деструктивна кафедра, Грицак, Зайцев і інша компанія. Вони деструктивно діють. От зараз були, лист підписали дванадцять яких істориків, підписали лист, що як там відносно українсько-польських відносин, і всю вину звалили на УПА. І наші ті історики оправдують, кажуть, ми були не згодні з тим, але ми підписали. В них нема принциповості. Тобто друга є частина – гранти. Західні, які західні університети, фонди, які дають гранти не природничим факультетам, а гуманітарним, вони вимагають своїх, своєї, своїх висновків. І оці, і оці хлопчики і дівчатка кинулися за гроші, бо нема грошей в науці. Головна проблема – бідність. Подивіться, професор університету зараз заробляє набагато більше, ніж касирка в супермаркеті. Професор. Професор мав зарплату в, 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 за совітських часів п'ятсот Рублів, якої не мав секретар обкому партії. Це мав триста п'ятдесят. А так само на, на Заході. На Заході в шістдесятих роках зарплати лишились практично такі самі в професурі. Тому вони всі стали марксистами, лівими.
Ну, рин, ну, рин, ну, ринкова економіка так це так побудована.
А дивіться, от є в Білявського, наприклад, є племінник в, в Сан-Франциско. Він дуже талановитий біолог, хімік, біохімік, закінчив Стенфордський університет, і його лишили там працювати. Працювати в тому, в науковому центрі. Отримав дві тисячі доларів на ту роботу. Через два роки йому то надоїло, пішов в комерційну фірму, яка займалася біотехнологією, дістав в п'ять разів більше зарплату. Тобто, що є на професуру, є і на освіту всюди в світі, не то, що є тиск, її просто відсунули, замели в кут. То є проблема.
Ну, але, тобто, треба платити гроші своїм професорам, щоб, щоб не платили інші, і щоб вони продукували наші ідеї.
Абсолютно треба платити нормальні зарплати, і щоб тоді буде щось нормальна освіта. Які, знаєте, мене вчили, я навчився в багатьох, вчуся навіть футболістів Таврії, коли з ними їздили по Італії. І якраз от вчора помер мій товариш, з ким був в добрих відносинах, Олег Серебрянський, гравець Таврії, батько олімпійської чемпіонки. Прекрасна людина була, любив дуже шахи. І вчора він якраз, якраз помер, був трошки молодший від мене, від мене. І вони мене навчили, що казали, яке питання, таке катання. Як тебе будуть кормити, так ти будеш грати.
Ну, я читав вашу книжку, я, ну, я вас давно, давно, <laughs> не так давно знаю, але, але трохи, трохи добре. Ви там написали, що порівняно е, з, з вами ваш син е, є трохи ліберал, так? Я дай так м'я...
Так. Ні, він не, не то, що ліберал, він, він є м'якший.
<laughs> Він це якось прокоментував вдома за...
Він є м'якший, я просто на основі своїх досвідів.
за, за, за...
Так, я на основі своїх досвідів, досвіду на спілкування, на своїх подорожей, бо я набагато більше від нього подорожував, знаю набагато більше людей, він знає набагато більше літератури, документів і, і так би мовити, теорій. І я є, в принципі, бачу, що є, які в нас є вороги, і ці вороги застосовують дуже жорсткі і дуже фундаментальні методи, як, наприклад, Польський інститут пам'яті народової, якого бюджет мільярд злотих, і які всі в них мають одну лінію історики – антиукраїнську. За то, для, знаєте для чого? Для того, щоб виправдати, щоб не було претензій на п'ятсот років окупації, поневолення і вбивств. Бо в гімні, в гімні Польщі є Чарнецький, піде. Чарнецький то той, який в Вікіпедії, подивіться, сто тисяч українців вбив і зганьбив могилу Хмельницького.
Я, я вас, як теж нащадок родини виселених з наших, з наших теренів в теперішній Польщі, вас, вас, вас розумію. Давайте вернемося трошки до шахів. Оця реакція Іванчука на, на, на програш, вона сколихнула, розчулила всю Україну. Він потім так і не оправився. Це така проблема, ну, дуже нашого, скажімо так, ну, напів...
Ну, то, то є...
одного з найкращих за всю історію українських.
Ні, то справа не в тому, що найкраще, він є легендарний шахіст, він був неймовірно сильний, і його ті якості негативні, які якраз і тут виявились, бо в кожного є, навіть великого, є свої мінуси.
І вони, тому вони не дали йому стати чемпіоном світу, бо він був близький. В, в одному кроці від звання чемпіона світу. Е, для нього то була поразка його, бо для нього шахи є все. Він настільки любить шахи, вміє, то його життя. Більше нічого, він, його мало цікавить всі інші речі. І для нього то є поразка в такій виграній позиції, що він би то одним, одною рукою виграв в молодості. І то є страшний удар.
Ви пам'ята-, ви пам'ятаєте особисто багато таких програних партій за дурницю?
Ой, пам'ятаю, пам'ятаю, деякі, ну і деякі коштували великі гроші в призовому плані.
Пам'ятаєте? <laughs> А що ви знов за гроші переводите?
Ні, я маю на увазі, що не, не за гроші.
Ми будемо... Ми...
Тут навіть справа не, не в тому, то було подвійно образливо, що така виграна позиція, і ще ти ідіот, ще, ну, в ті часи, то було років тридцять назад, коли я ще був бідний. Для мене гроші мали значення.
Я е, мусив, мусив завершувати, але мене е, мої, наші спільні читачі на Фейсбуці розіпнуть, як я не запитаюся про Карлсена і джинси. Ви прийшли в джинсах, я бачу, ви підтримуєте.
Так, так. Ні, ні, справа не в тому. Знаєте, джинси Карлсена, такі модельні супер, він, він є один з, одягається в найбільш модельних в тих будинках модних. Вони коштують як, як одяг першої десятки, весь разом взятий. То були ідіотські правила введені. В шахах давно не можуть прийти до консенсусу. До світової війни і навіть до шістдесятих, сімдесятих років всі грали в, при краватках Фішера. Подивіться, то є модель Фішер, який Петросян.
Тобто ви прихильник, щоб, ви прихильник, щоб як було?
Вони виглядали геніально. А що, а що пішло? То все, що так почали одягатися, як бомжі. Пішло з університетів. Професура, дивіться Ейнштейна в його, в його старому светрі сорокарічному, як бомжі, бо в нас є голова. Вони не звертали увагу, правильно, то їх право. Но ти виходиш на публіку, ти повинен одягатися як то. Але в шахах є проблема.
В нас,
Проблема, що нема уніформи.
в нас впав прапорець, е, <laughs> нічия, нічия, хоча за, за, так, за, за атакою, то я вам присуджую перемогу.
<laughs> Дякую.
Тих симпатій е, точно. Радий вас бачити. До зустрічей. Синові вітання.
Дякую. Дякую, Петро. Всього найкращого.